Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо говорити про те, як обрати автомобіль конкретно під себе, під свої потреби та сценарії використання. Це вже четверта серія, і сьогодні ми будемо говорити про типи підвісок, які ви можете зустріти на сучасних авто, їх плюси та мінуси, і який варіант краще підійде конкретно для ваших сценаріїв використання. Посилання на попередні серії, де ми говорили про кузов, двигуни, а також про типу приводу, будуть у вас на екрані, а також в описі під цим відео. Підвіска авто відповідає за ефективне та постійне зчеплення коліс з дорогою, зокрема ведучих, і також, звичайно, за комфорт та керованість. Взагалі, це дуже така велика тема, і вона значно цікавіша і складніша, ніж більшість людей собі уявляє. Проте в цьому відео я спробую тезисно і, як то кажуть, на пальцях розказати про основні типи підвісок, які зустрічаються на сучасних автомобілях, їх плюси та мінуси. Почнемо ми з найрозповсюдженішої підвіски по типу макферсон. До основних плюсів, звичайно ж, хотілося б перш за все віднести те, що це проста і дешева конструкція. Дешева як у проєктуванні, так і у виробництві, так і у обслуговуванні чи ремонті. У нас одна стійка, вона і несучий елемент, там же прямо у нас закріплений амортизатор і, відповідно, пружина. І маємо у класичному виконанні один важіль. Як правило, в нас до того ж зйомна шарова. І, відповідно, це, як ви розумієте, недорого. Якщо у вас вийде з ладу шарова опора, ви можете, як правило, замінити окремо, не замінюючи при цьому весь важіль. Також це компактна конструкція у порівнянні з, наприклад, двоважільною або багатоважільною підвіскою. І, відповідно, дуже часто її можна побачити саме на автомобілях з передньопривідною архітектурою. Адже у нас двигун в цьому випадку стоїть поперечно, і, відповідно, місця для розміщення там багатоважільної підвіски не так багато. І, як правило, там стоїть саме макферсон. Також вона легенька за масою, відповідно, у нас малі неподресорені маси, і це плюс для маленьких легеньких авто. В принципі, в більшості випадків така підвіска застосовується на бюджетних та середньобюджетних автомобілях, і ставиться вона попереду. З мінусів, звичайно, хотілося б виділити недосконалу кінематику. І як результат у нас не дуже класна плавність ходу, керованість, а також малі ходи підвіски. Також такий тип підвіски передає багато вібрацій, це, скажімо так, конструктивний недолік. І, відповідно, знов-таки з точки зору комфорту, не найкращий варіант. Третім мінусом я б виділив те, що така підвіска не підходить для важких авто і для авто, які перевозять значну кількість вантажу. Вона просто не витримує великих навантажень.
Наступний тип підвіски – це двоважільна підвіска. Як правило, вона стоїть теж попереду, на відміну від Макферсона вже два важеля. До плюсів, звичайно, хотілося б віднести значно досконалішу у порівнянні з Макферсоном кінематику. Також така підвіска здатна змінювати кут колеса положення відповідно до кузова. Таким чином у вас зберігається п'ятно контакту і, відповідно, це безпосередньо впливає на керованість і стійкість на дузі повороту. Також такий тип підвіски здатен витримувати великі навантаження. Щодо мінусів, перш за все, такий тип підвіски дорогий, значно дорожче, ніж той самий Макферсон, і у виробництві, і в експлуатації, обслуговуванні та ремонті. Також він займає досить багато місця, знов-таки у порівнянні з тим самим Макферсоном. І, відповідно, оскільки нас значно більше елементів у цій конструкції, вона важча. Відповідно, це більші неподресорені маси. І виходячи з цього, ми розуміємо, що це не найкращий варіант і, відповідно, рідко зустрічається на маленьких бюджетних авто, середньобюджетних авто. Але такий варіант дуже класно підходить для преміальних авто, спортивних авто, а також важких позашляховиків. Багатоважільна підвіска. В принципі, так чи інакше, ця конструкція – це певна варіація на тему двоважільної підвіски, ну, у тому чи іншому вигляді. І до плюсів такої конструкції, перш за все, звичайно, хотілося б виділити найдосконалішу кінематику. Такий тип підвіски дуже гнучкий у налаштуваннях і, відповідно, може забезпечувати вам найкращі показники по комфорту та керованості. З особливостей цієї конструкції хотілося б виділити здатність такої підвіски довертати колеса у сторону повороту при проходженні швидкісних ділянок. Тобто за рахунок того, що у вас підвіска складається або розкладається, налаштовують її таким чином, що вона може довертати колесо, що, звичайно, плюс для стабільності на дузі повороту, плюс до керованості. А під час, наприклад, прискорення така підвіска здатна трошки розвертати колеса від кузова, що дозволяє реалізувати більшу потужність і зберегти кращу стабільність. А при гальмуванні, наприклад, навпаки, ці колеса трошки сходяться до кузова, що забезпечує знов-таки кращу стабільність і краще гальмування. З мінусів, звичайно, хотілося б виділити те, що таке рішення досить дороге, мабуть, найдорожче. І, відповідно, зустрічається воно в основному на преміальних та спортивних авто. Також такий тип конструкції чутливий до навантаження, і, відповідно, якщо ви перевантажите задню вісь, кінематика цієї багатоважільної підвіски просто розповзеться. Також хотів би відмітити, що багатоважільна підвіска буває різна. Буває, скажімо так, умовно повноцінна багатоважільна підвіска, яка більшою мірою застосовується на преміальних та спортивних авто, і виглядає вона приблизно ось таким чином. А буває спрощена її версія.
яка, в свою чергу, застосовується на більшості середньобюджетних авто. В принципі, майже будь-яка середньобюджетка, вона от з такою підвіскою. А в чому різниця? Ну, очевидно, що спрощена версія не така досконала, як повноцінна версія. А відрізняється, ну, крім того, що у нас просто менше елементів у нас у спрощеній конструкції, як правило, один масивний повздовжній важіль і один масивний поперечний, і декілька там 2-3 додаткових тяги стабілізуючих. А в чому суть? Вона не настільки сильно здатна довертати колеса, як, наприклад, повноцінна багатоважільна конструкція, не настільки великий кут. А також вона не настільки гнучка у налаштуванні. І, в принципі, по всім параметрам вона, ну, достатньо відчутно просідає. Проте така конструкція і дешевша, і у виробництві, і у обслуговуванні та ремонті, і простіша. До того ж займає, як правило, трошки менше місця, що дозволяє її застосовувати вже у, ну, скажімо так, автомобілях поменше, дати цим автомобілям при цьому, ну, досить непогану керованість і непогану плавність ходу. Проте, якщо ви хочете дійсно максимальних, скажімо так, показників щодо керованості або щодо комфорту, варто звертати увагу саме на, ну, повноцінну багатоважільну конструкцію. Торсіонна балка або, ну, так звана напівзалежна підвіска. А ви її можете побачити на, ну, переважній більшості бюджетних автомобілів на задній вісі. І, на мій погляд, це одна з найбільш недооцінених типів конструкцій. Ну, принаймні, недооцінені з точки зору покупця. Чомусь багато людей вважає, що це якась, ну, погана підвіска і не хочуть купляти автомобілі з такими технічними рішеннями. На мій погляд, дарма. До плюсів, перш за все, хотілося б віднести те, що це проста, надійна і дешева конструкція. На мій погляд, це саме те, що потрібно у бюджетному сегменті. Також вона компактна, не займає багато місця і, відповідно, не з'їдає простір салону чи багажного відділення і підходить для маленьких автомобілів. Також вона непогано справляється з навантаженнями, має більш стабільну кінематику у порівнянні, наприклад, з багатоважільною конструкцією або з спрощеною її версією. Також вона має великі ходи підвіски у порівнянні, наприклад, з Макферсоном. Макферсон досить рідко застосовується на задній вісі, проте такі приклади є, навіть у сучасному автопромі. Він там, звичайно, не класичний, на трьох тягах, але тим не менш. Так от, у порівнянні з напівзалежною балкою, він програє майже по всім параметрам. Також треба розуміти, що напівзалежна балка сама по собі є досить потужним стабілізатором поперечної стійкості, що, як ви розумієте, дуже добре для керованості.
І, в принципі, автомобілі з такою балкою позаду, достатньо керовані і достатньо стабільні на прямій. До суттєвих мінусів я б відніс те, що вона некомфортна, тобто вона жорсткіша у порівнянні з багатоважільною, звичайно, конструкцією, спрощеною багатоважільною конструкцією і навіть Макферсоном. І також вона має гіршу керованість у порівнянні з багатоважільною конструкцією, навіть спрощеною. От, до речі, щодо спрощеної конструкції, там різниця не те, щоб космічна, а от у порівнянні з повноцінною багатоважільною конструкцією, звичайно, різниця дуже суттєва. Проте майте на увазі, що вона значно дешевша за вищевказану багатоважільну конструкцію. Залежний нерозрізний міст. До плюсів такої конструкції, звичайно, хотілося б виділити перш за все дуже стабільну кінематику. А він, фактично нечутливий до навантажень. І, звичайно, такий тип підвіски має сенс, коли ми говоримо про якісь позашляховики чи автомобілі, які призначені для перевезення якогось масивного вантажу. Такий тип підвіски забезпечує найбільше ходи цієї підвіски, що, як ви розумієте, великий плюс, коли ми говоримо про бездоріжжя. Також така конструкція витримує великі навантаження не тільки з точки зору маси багажу, а і з точки зору поганого дорожнього покриття. І також така конструкція є однією з найнадійніших. До мінусів, звичайно, можна віднести перш за все величезні непідресорені маси, що, як ви розумієте, дуже погано, в першу чергу, з огляду на комфорт. Також така конструкція займає багато місця і, відповідно, відбирає його у салона чи багажника. Також така конструкція досить дорога, і це помітно і у випадку з придбанням автомобіля, і у випадку з ремонтом або відновленням такої конструкції. Останнім недоліком я б хотів би виділити не дуже досконалу керованість автомобілів на нерозрізних мостах. В цілому, в сучасному автопромі всі ці технічні рішення можуть бути поєднані між собою у тих чи інших комбінаціях. Як правило, макферсон попереду та торсіонна напівзалежна балка позаду стоїть у всіх бюджетних та деяких середньобюджетних авто. І, на мій погляд, це круто, тому що це ідеальне рішення для маленьких, невеликих, неважких автомобілів. Воно забезпечує абсолютно прийнятну керованість, абсолютно прийнятну плавність ходу, також непогану вантажопідйомність і також все це досить дешево у ремонті, у випадку, якщо воно вийде з ладу. Макферсон попереду і спрощена версія багатоважільної підвіски позаду досить часто зустрічається у середньобюджетному сегменті. В принципі, все те саме, що і до комбінації з торсіонною балкою, але, як правило, вантажопідйомність при цьому трошки менше, комфорту і керованості трошки більше. В принципі, абсолютно прийнятне рішення. Проте, На деяких автомобілях, навіть у середньобюджетному сегменті, зустрічається торсіонна балка позаду. І я б не сказав, що такі автомобілі суттєво гірше з точки зору ходових якостей, ніж якщо там стоїть, наприклад, спрощена багатоважільна підвіска. Також у деяких випадках попереду застосовується не типовий макферсон, тобто не з одним важелем, а з двома, наприклад, важелями. Таку конструкцію ми можемо бачити у, наприклад, BMW F30. До речі, відео було на каналі, посилання побачите десь на екрані, і воно буде в описі під відео. А в нас з плюсів краща кінематика, але з мінусів така конструкція дорожча, тому що в нас вже не одна шарова, у нас їх дві, і, як правило, вони нез'ємні, відповідно, вам доведеться у разі чого міняти важелі у зборі. Макферсон по колу, як я вже сказав, застосовується досить рідко. Таке рішення було раніше популярне у багатьох автомобілів. Позаду, як я вже сказав, він був не класичний, а на трьох тягах. Це не найкраще поєднання, і автомобілі з такою конструкцією попереду та позаду не дуже класно себе показують з точки зору комфорту, з точки зору керованості і, зокрема, з точки зору стійкості на високих швидкостях. Ну, наприклад, такий тип підвіски був у Camry до кузова 70. 70-ка вже побудована на абсолютно новій платформі із абсолютно іншою підвіскою. До цього був макферсон по колу. І всі прекрасно знають, що з точки зору керованості це далеко не еталон. Далеко не еталон. У сучасних авто ми, наприклад, таку конструкцію можемо побачити у Дастері, у повнопривідного Дастера, у Дастера з переднім приводом позаду буде торсіонна балка, а у повнопривідного буде макферсон, просто не класичний, а на трьох тягах. В цілому, на такому можна їздити, проте я б віддав перевагу автомобілю, у якому позаду стояла напівзалежна балка. Багатоважільна або двоважільна підвіска попереду і багатоважільна підвіска позаду. В принципі, це доволі типове рішення для преміум сегменту. Забезпечує найкращий комфорт і керованість. Але, як ми розуміємо, це дорого. Дорого і у виробництві, і дорого у випадку, якщо все це потрібно буде ремонтувати або замінювати. Проте за комфорт і керованість необхідно платити. На сучасних позашляховиках, як правило, попереду буде двоважільна підвіска, а позаду нерозрізний міст. Така комбінація дозволяє, скажімо так, досягти певного балансу з точки зору комфорту та керованості по нормальному дорожньому покриттю, тобто по асфальту, і при цьому забезпечує класні великі ходи підвіски і, відповідно, не псує позашляхові можливості.
Інколи зустрічається і нерозрізний міст і попереду, і позаду. Проте в сучасному світі це рідкість. І такий варіант, скоріш, все ж таки не дуже підходить для використання автомобіля, на нормальному дорожньому покритті, там у місті чи на трасі. А якщо ж ми говоримо про бездоріжжя, звичайно, це буде найкращий варіант. Також варіант з нерозрізним мостом стане в нагоді, якщо ви збираєтеся перевозити великі вантажі. Адже, як я вже казав, його кінематика досить стабільна до навантаження. Друзі, якщо у вас є бажання підтримати Збройні Сили України, ви можете задонатити на підтримку самохідного артилерійського дивізіону 10-ї окремої горно-штурмової бригади «Едельвейс», яка працює на Донецькому напрямку. Вони потребують коштів для ремонту та комплектуючих дронів, систем РЕБ, а також автомобілів. Також хлопці роблять невеличкі подарунки за донат. Більш детально з усією інформацією ви можете ознайомитися у їхніх соцмережах, посилання на які буде в описі під відео. Там же, звичайно, буде і посилання на банку для збору коштів. Дякую вам за підтримку Збройних сил. Також трошки хотілося б поговорити про пневмо, гідропневмо, а також амортизатора зі змінним зусиллям. А в цілому, щодо пневми, ці рішення, як правило, направлені на збільшення вантажопідйомності автомобіля і зменшення впливу вантажу, навантаження на саму підвіску, на її кінематику. Тобто, у випадку, наприклад, якщо ми маємо там якийсь преміальний автомобіль, у якому попереду, там, наприклад, двоважільна підвіска, а позаду багатоважільна. Як я вже сказав, при суттєвому навантаженні кінематика багатоважільної підвіски розпливається і, відповідно, ви не отримуєте тих плюшок, яких хотілося б отримувати, коли мова йде про багатоважільну конструкцію. Для того, щоб збільшити вантажопідйомність автомобіля і при цьому залишити сталими кінематичні властивості багатоважільної підвіски, можна встановити пневму. Таким чином, у вас, по-перше, буде стабільний кліренс у автомобіля, в незалежності від того, скільки вантажу ви туди накладете. І до того ж збережеться кінематика цієї самої багатоважільної підвіски. Тобто це розширює можливості автомобіля. Існує така думка, що будь-який автомобіль на пневмі, він комфортніший, ніж, наприклад, автомобіль на класичних пружинах. Це насправді не так. Це дуже сильно залежить від того, яка саме пневма і як вона налаштована. З урахуванням того, що це не дешеве рішення, воно, звичайно, застосовується в більшості випадків на преміальних авто. Може бути позаду, а може бути по колу, тобто і ззаду, і зпереду. Щодо амортизаторів, які здатні змінювати зусилля в автоматичному режимі, я маю на увазі, або мають кілька режимів і ви можете перемикати.
В цілому це непогана функція, вона дозволяє підвищити ваш комфорт при русі по дрібним нерівностям. Тому що коли ви рухаєтеся по дрібним нерівностям, настільки важливо, які у вас пружні елементи, жорсткі чи м'які, більшу роль відіграє сам амортизатор. І відповідно, перевевши їх у, скажімо так, комфортний режим, ви отримаєте більш комфортну підвіску. А коли ви виїдете на нормальну дорогу з рівним асфальтом, ви можете перемкнути у режим спорт, ну або нормал, в залежності від конкретного автомобіля і налаштування, які у вас там є, і отримати класний відгук від підвіски під час маневрів та проходження повороту. Також не забувайте, що при їзді по дрібним нерівностям дуже важливу роль відіграє шина, її профіль. Як і амортизатор, більшою мірою комфорт при їзді по дрібним нерівностям, наприклад, по бруківці, буде залежати від профілю вашої шини. Пневма в цьому випадку не настільки сильно відіграє роль. В принципі, пружній елемент, який у вас встановлений, чи то це ресора, чи то у вас пружина, чи то у вас пневмобалон, без різниці. Більшою мірою на це впливає саме профіль гуми і амортизатор. Майте це на увазі. Проте, наскільки б класна не була підвіска, її конструкція, кінематика, наскільки б класно не керувався ваш автомобіль, пам'ятайте, що для реалізації всього цього необхідне класне нормальне зчеплення з дорожнім покриттям. За це відповідає гума і виключно гума. Не економте на цьому і підбирайте гуму відповідно до тих умов, у яких ви збираєтеся експлуатувати ваш автомобіль. Тож, друзі, сьогодні ми говорили про типи підвісок сучасних авто, їх переваги та недоліки. Проте пам'ятайте, що коли ви обираєте авто, ви обираєте не підвіску, а автомобіль цілком. І відповідно оцінювати цей автомобіль потрібно не за одним параметром, а комплексно. В наступній серії ми з вами поговоримо про комплектації, опції і що взагалі краще обрати. Більш топову комплектацію, але автомобіль класом понижче, або автомобіль класом повище, але комплектацію попростіше. Підпишіться обов'язково на канал, щоб не пропустити наступний випуск. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково поставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося, а в коментарях напишіть, який тип підвіски у конкретно вашого автомобіля і які плюси чи мінуси ви в цій підвісці вбачаєте. Дякую вам ще раз за перегляд і побачимось у наступних відео.